Чи буде фонд і надалі підтримувати відпочинок дітей у «Артек-Буковель»? Яке обладнання встановили у територіальному центрі у Турійську і як волиняни навчилися вирішувати свої проблеми спільно із фондом? Вітаю вас! Традиційно о цій порі дайджест фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І я його ведуча Ірина Кудря. Тож не перемикайте. Дізнайтеся більше. Одна справа отримати кошти, а інша їх ефективно освоїти. Ірина Констанкевич, народний депутат України від Українського об'єднання патріотів «Укроп», побувала з робочою поїздкою у Маневичах, де оглянула ті об'єкти, на які виділили кошти із соціально-економічного розвитку. Деталі у сюжеті.
Село Цміни Маневицького району розташоване на кордоні із Рівненщиною. Тут велика сільська рада, що об'єднує 7 навколишніх сіл. Відповідно, і школа окружна. Всього ж тут навчається 316 учнів. Із 5 ближніх населених пунктів на навчання довозять шкільні автобуси. Цей заклад, зі слів її керівника, може стати опорним.
Був би задоволений, але при умові, я кажу, хороші дороги, хороший транспорт і відповідна матеріальна база. Я думаю, що одне з перерахованих в нас є хороший колектив і хороші вчителі.
Вимоги щодо опорного навчального закладу високі, а матеріальна база у Цмінівській ЗОШ слабка. За 42 роки життя будівлі тут мало що оновлювали. Керівництво школи та районної освіти запропонували проект на поліпшення умов за кошти із Фонду соціально-економічного розвитку.
Цього року за кошти близько 1 мільйона гривень в школі було замінено 103 вікна на металопластикові і 8 дверей. В школі відразу відчулася зміна мікроклімату, вікна все-таки. 350 – це гроші з місцевого бюджету.
Особливості використання Фонду соціально-економічного розвитку у тому, що керівникам районних держадміністрацій належить у дуже стислі терміни подати документи, а на місцях потрібно встигнути освоїти кошти. Окрім того, робота має бути не лише вчасна, а якісна, щоб жодна копійка не витратилася марно. Під час свого виїзного прийому у Маневицький район Ірина Констанкевич відвідала обидва об'єкти, на які залучили державні кошти із її допомогою, адже висновки такої інспекції будуть впливати на подальший розподіл коштів. Якщо Порушення і недбалість очевидні, то керівники профільних відомств повинні відповідати за них. Ще один заклад, на який залучили 600 тисяч гривень із фонду – Маневицька гімназія. Тут вирішили відбудувати та переобладнати новий житлово-трудовий комплекс.
Це все ми робимо тільки для дітей. Поставлені вікна у всіх класах. Зараз плануємо гуртожиток, доробляємо гуртожиток для перебування дітей, які хочуть навчатися в нашій школі, які хочуть займатися спортом.
Є такі дітки, які з навколишніх сіл приїжджають саме вчитися до вас?
Поки що нема, бо умов перебування не було. Під'їжджали до нас діти того року з Черевахи, вони навчаються, ну і з хутора Лошик приїжджають.
Зі слів директора, ремонтні роботи мають завершити найближчим часом. Окрім житлових кімнат, на першому поверсі облаштують майстерні для трудового навчання. Загалом у район надійшло 1 300 000 гривень. Усього ж за сприяння народного депутата від «Укропу» Ірини Констанкевич у грудні 2016-го у 23-й виборчий округ залучили близько 10 мільйонів із фонду соціально-економічного розвитку. Зараз команда народного депутата працює над тим, щоб сформувати заявки на наступний рік, визначити найнагальніші потреби і зібрати необхідну документацію.
Ірина Мирославівна, зважаючи на ваш звіт перед громадою на державному телебаченні, неодноразово звучала фраза «Фонд соціально-економічного розвитку». Що це за гроші і куди вони йдуть?
Держава знаходить можливості виділяти кошти на фінансування регіонів у вигляді двох таких головних фондів: це фонд регіонального розвитку і фонд соціально-економічного розвитку. Депутат-мажоритарник, який працює на окрузі, має можливість залучати кошти найперше по соцеконому.
Від чого залежить сума і чому зазвичай ці гроші приходять наприкінці року?
Перше, від мотивованості і аргументованості тієї заявки, яку подає депутат. Хоча існують певні ліміти, і минулого року йшлося про 12 мільйонів, в цьому році звучала цифра 20 мільйонів, 30. Я буду прагнути, щоб ця цифра була, звичайно, більша, але найголовніше, щоб ті об'єкти, які є в переліку фінансування по соцеконому, щоб вони відповідали усім вимогам. Єдина обставина, що треба бути свідомим того, аби правильно, економічно, доцільно використати ці кошти. Існує практика в нашій державі, щоб гроші давати в останній місяць, тобто у грудні, тоді, коли можна, скажімо, якісь товари ще придбати, а от послуги, це ремонт доріг, будівництво, ремонти, зробити складно.
Чи реально простежити за якістю робіт і як працюватимете у 2017 році? Чи маєте вже план?
Якщо ми маємо приклади ефективного використання, наприклад, в Ківерцівському будинку культури придбано автобус, придбано належне обладнання для Любешівської лікарні і, власне, Це теж така була нагальна проблема. Або, скажімо, завершено будівництво будинку соціально-культурного розвитку в селі Карасин Камінь-Каширського району. Безперечно, тут немає зауважень. Під час перевірки об'єктів були встановлені порушення. Уже на наступний рік будемо цю обставину враховувати і з тими підрядчиками, які не вміють і не можуть працювати, ми будемо свої стосунки розривати. Якщо прив'язатися до календарного плану робіт, найближчий місяць ми завершуємо формування цієї заявки до соцеконому. Далі ми займаємося документацією, а от уже травень-червень це ми працюємо над тим, щоб Мінфін виділили кошти на наші об'єкти. Ось такий у нас план дій на найближчих півроку.
Уже впродовж 4 років волиняни мали нагоду оздоровлюватися та насолоджуватися цілющою силою карпатського повітря. Торік понад 1000 дітей з усієї Волинської області отримала можливість відпочивати у Буковелі. Що чекає на цей проект у 2017-му, дивимося далі.
Проект «Відпочинок у Буковелі» – один із найбільш відомих у діяльності фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Починаючи із 2012 року, волиняни отримали від організації більше 8 тисяч путівок. Це були талановиті школярі обласного центру, студенти, члени громадських організацій, а також вчителі, медики, бібліотекарі, працівники ЗМІ. Після початку бойових дій на Сході фонд подарував відпочинок сім'ям учасників АТО. Щороку осінніми краєвидами гір у вересні милувалися громадські організації, які опікуються дітьми і молоддю з фізичними недугами, «Джерело життя», «Зірка надії», організація батьків дітей із синдромом Дауна, «Янголята» і багато інших, які згодом започаткували й спільні проекти із фондом уже в Луцьку.
Щось нове, і взагалі він дуже задоволений.
Сюди приїхали із внучком Владіком. Це простір для його прогулянки, для його роздумів. Він часто біля соснинки може постояти і помріяти про те все, що він не може помріяти в Луцьку.
Тут можна творити, малювати, спілкуватися з друзями. Ну, взагалі тут енергія тут дуже велика.
Діяльність фонду розширилася. Його програми і проекти із 2016 року охоплюють Волинь повністю. Ще восени 2015-го до дитячого оздоровчого табору поїхали діти із поліських районів – Маневицького, Ківерцівського, Любешівського, Камінь-Каширського. Минулого ж року до «Артеку Буковелю» потрапило близько тисячі переможців олімпіад, наукових конкурсів та турнірів, творчих і спортивних змагань, а також діти із сімей учасників АТО із усієї області.
Ми всі з Волині, там у нас волинські кричалки є свої.
Дійсно те місце, яке кожна дитина повинна відвідати.
Дуже багато емоцій, незабутніх.
І це все одним загоном, одним цілим.
Дуже не хочемо звідси їхати, тому що дуже всі здружилися і все нам тут дуже подобається.
У нас тут проводяться різноманітні ігри, квести, концерти. Кожен може проявити свій талант.
Цього року свої заявки на відпочинок подали громадські організації із усіх волинських районів. Особлива увага дітям, молоді із вадами опорно-рухового апарату. Організатори намагалися, щоб їхній відпочинок був максимально зручним і корисним.
Діти такі, вони, по-перше, їх багато, вони мають з чим себе порівняти, і мають порівняти і до гіршого, і до кращого. І вони можуть вже зрозуміти, з чого вони вийшли і до чого їм є ще стремитися.
Багатьох неповносправних немає можливості вийти на вулицю кожен день, десь побути серед людей. Вони сидять в чотирьох стінах, але зрозуміло, що хочеться спілкування.
Цього року під час прямого ефіру із головою обласної ради та засновником фонду «Тільки разом» Ігорем Палицею прозвучало запитання від журналістів, чи планує фонд і надалі такий відпочинок для волинян.
Фонд буде продовжувати відправляти дітей до Буковелю.
Проект триває. Програма здоров'я волинян не втрачає своїх орієнтирів. Буковель чекає друзів і у 2017 році. Більшість із сімей, у яких є діти з обмеженими можливостями, не дозволить собі поїздки на оздоровлення за власний кошт. Тому про них фонд подбає у першу чергу. Такий відпочинок потрібен волинянам. Талановитим дітям необхідний такий оригінальний стимул для навчання і розвитку, для нових перемог.
Турійський територіальний центр соціального обслуговування – це місце для оздоровлення та реабілітації мешканців району. Нещодавно у територіальному центрі вдалося реалізувати проект «Ініціативні громади» фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» зі встановлення медичного обладнання. Чим унікальні ці прилади, дізнавалася Людмила Пастушок.
Турійський територіальний центр соціального обслуговування місцеві називають санаторієм. Його матеріально-технічна база дозволяє надавати широкий спектр послуг одиноким, непрацездатним людям, інвалідам, учасникам АТО, членам їх сімей, а також громадянам, які перебувають у складних життєвих ситуаціях. Приміщення закладу збудували 6 років тому, і вже у 2015-му працівники терцентру взяли участь в обласному проєкті на облаштування соляної кімнати. Пропозицію громади підтримали та за кошти обласного і районного бюджетів у Турійську обладнали кімнату для лікування органів дихання.
По мірі можливості, то стараємося, от, що проходити хоча б два курси на рік по 10 відвідувань.
З квітня 2015 року у територіальному центрі активно функціонує відділення соціально-психологічної допомоги для бійців АТО. Тут організовують тренінги та індивідуальні зустрічі з психологом. Демобілізовані учасники бойових дій в дружній атмосфері можуть поспілкуватися, поділитися своїми проблемами та отримати поради.
Переважна більшість вони є після поранення або після контузії, тому спочатку як то фізичні навантаження, А тоді вже в ході, ну, після фізичних навантажень можна якось психологічно розслабитися після фізичних процедур, от, і обговорити, і морально відпочити.
Аби допомагати людям, які проходять реабілітацію після травм і операцій на хребті та суглобах, територіальному центру був необхідний апарат Бубновського. Це тренажер, який відновлює кістково-м'язову систему. Такі апарати та центри Сергія Бубновського облаштовані лише у великих містах. Однак щоразу відвідувати ці заклади – розкіш для жителів Турійського району. Вирішити проблему взялися активні мешканці селища. З проектом щодо придбання тренажера звернулися до турійського представництва фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Мені було дуже приємно те, що звернулася саме молодь. Я думаю, що от коли молодь не байдужа і коли молодь переживає за такі моменти, щоб комусь допомогти, то все-таки майбутнє в нас, як в людей, всіх абсолютно є.
Пропозицію у представництві підтримали на умовах співфінансування 50 на 50. Вже кілька місяців працівники закладу обстежують стан опорно-рухового апарату пацієнтів, адже заняття на тренажері Бубновського відбувається за індивідуальною програмою.
Нарощується вага і нарощується кількість повторів вправи, розвантажується кульшовий суглоб, розвантажується голіностопний і колінний суглоб, і напружуються м'язи спини.
Особливість цього тренажера у тому, що всі вправи потрібно виконувати в горизонтальному положенні. Таким чином можна розвантажити суглоби. Випробовує новий апарат і Сергій Хомич. Чоловіка призвали до служби під час першої хвилі мобілізації. В зоні АТО отримав бойове поранення. Тепер перебуває на обліку у територіальному центрі, де проходить реабілітацію.
Допомагає відновити багато частин тіла, багато груп м'язів, допомагає в оздоровленні нашого організму, всіх наших хлопців, які пройшли з АТО. Є. Дійсно, якщо походити рік в бронежилеті, відповідно, спина дає про себе знати.
Майже 2 місяці на новому апараті Бубновського займається Ніна Шевчук. У жінки проблеми із тазостегновим суглобом. Раніше вона пересувалася лише з чиєюсь допомогою. Тепер демонструє першу перемогу.
Я приходжу два рази, три рази в тиждень. І ті вправи, які мені потрібно для укріплення м'язів, я їх виконую. І я зразу зрозуміла, відразу десь за днів 4, за разів 4-5 я відчула, що я можу йти по вулиці. Лікарі сказали, або операція, якщо вдасться, ну і значить, міняти протез, якщо вдасться, а якщо ні, то інвалідний візок. Я взагалі праву ногу, у мене тазобедрений правий сустав деформований, я не могла підняти. Дивіться, я результат.
Окрім тренажера Бубновського, за кошти фонду вдалося придбати аплікатори Ляпка та апарат кисневої пінки.
Жителі Турійська, Турійського району походити сюди на курс лікування, який триває до 20 днів, мінімум 3 тижні, і отримати в комплексі таке лікування. Крім цього лікування, людина може отримати поєднання з дошкою Євмінова, поєднання з кисневою пінкою.
Селище має небайдужу громаду, і в цьому його сила. Тільки амбіції та наполегливість населення здатні покращувати рівень життя. У цьому переконалися мешканці Турійська.
Зберегти тепло у школі взялися мешканці Кисилина, що в Локачинському районі. За кілька років громада уже взяла участь у кількох десятках проєктів. Аби поліпшити умови навчання для місцевих школярів, вирішили звернутися на представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Про результати цієї співпраці розповість Лариса Жаловага.
Дев'ятикласник Степан до школи щодня крокує майже 4 кілометри в один бік. До цього хлопець уже звик. Та за парту нерідко доводиться сідати у верхньому одязі, каже учень, адже у кабінетах, попри напалені грубки, завжди стугонів протяг.
Зимою дуже бракувало, що окна були старі. Ми навіть з хлопцями старалися якось двері, ну не двері, а окна ватою запихати щелі, щоб тепло зберігалося.
Чи не найбільше за своїх дітей хвилювалися батьки? Пригадують, що у дощову пору року зі стелі біг струмок, а взимку стіни добряче намерзали. Про повноцінне навчання у таких умовах і не йшлося.
Батьки, зрештою, разом з учнями, з вчителями, що потрібно щось змінювати. Діти вчаться і вони хочуть хорошої атмосфери.
Директор Кисилинської школи пригадує, спочатку дбали за основний корпус, проте місця для усіх 60 учнів там недостатньо. Частина дітей навчається у старій школі, хатині, якій понад півстоліття. Крім трьох кабінетів, там розміщена майстерня і бібліотека.
Вирішили попробувати написати проект. Створили ініціативну групу, написали проект, нам повідомили, що ми виграли. Замінили двоє дверей і 16 вікон було замінено.
Ще 2008-го селяни ініціювали створення у Кисилині громадської організації. Відтоді у невеличкому й одному з найвіддаленіших сіл Локачинського району завирувало життя. Тут втілили уже 14 проєктів різних напрямків. Рішення люди приймають на загальних зборах. Так було і з утепленням старої школи.
Спочатку було дуже важко у 2008 році розказати людям, що це ми плануємо щось зробити, і треба ті гроші вложити, часточку тих 5% від себе. То, знаєте, ми всього наслухали. Нам так було важко. План розвитку на 5 років зложили. І першу черговим поставили школу.
Утеплення старого приміщення школи уже не перший проект, який реалізовується за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Перше звернення стосувалося побудови, облаштування огорожі біля пам'ятки архітектури XVI століття. А друге звернення стосовно вікон. Ну, так на зборах вирішили, що першу заявку будемо реалізовувати в літню пору. Через те вікна заміняли лише в грудні, але це було справжнім і гарним новорічним подарунком для цієї громади.
У селі з багатою історією й унікальними пам'ятками, а є тут і церква 1632 року, і старезний костел, живуть справді цілеспрямовані люди, які охоче долучилися до справи не лише власними ідеями, а й матеріально. Радіє дружній громаді й місцевий священник.
Що ми можемо, те ми робимо. Ми беремо не кількістю, беремо якістю.
Тобто, якщо є потреба виконати якусь роботу чи біля храму, чи будь-де, треба сказати тільки і все. Тобто люди дуже згуртовані.
Тим часом киселинці не сидять, склавши руки. Кажуть, на черзі уже нові плани для проектної діяльності. Впевнені, якщо дбатимуть за благоустрій у селі й збережуть культурні пам'ятки, то молодь не виїжджатиме до міста.
Це ще не всі новини із тижневика «Дайджест», тож по завершенню не перемикайте, аби дізнатися, яким буде продовження партнерського проекту «На межі». Його темою стало те, що у 2017 році усіх сільських та селищних голів зобов'язали заповнювати електронні декларації. Усі новини із тижневика «Дайджест» доступні у мережі інтернет на офіційному каналі в Ютубі під назвою «Фонд Ігоря Палиці тільки разом». А ще слухайте нас на радіо Луцьк, це 107,3 FM і на Волинському радіо. Бажаємо вам здоров'я, кохання, лише хороших новин у кожен дім і, звісно, досягнень, аби реалізувати задумане. Це сільська рада у селі Омельне, що у Ківерцівському районі. Тут працює сільський голова, апарат у складі 4 чоловік і 12 депутатів. Від 2017 року кожен депутат сільської ради має заповнити електронну декларацію. Однак технічно жоден із них зробити це, зокрема у цій сільській раді, не в змозі. Така ж ситуація у всій Україні. Це партнерський проект «На межі» спільно із Волинськими новинами та Українським об'єднанням патріотів «Укроп». Торік, 30 жовтня, закінчився перший етап декларування доходів держслужбовців. Більше 100 тисяч декларацій надійшло до Нацагенції з питань запобігання корупції. Електронні декларації чиновники подавали вперше. Нагадаємо, введення такого контролю було вимогою європейських інститутів як одна із умов безвізового режиму України в ЄС. З 2017 року, згідно закону України про запобігання корупції, коло громадян, які подаватимуть свою електронну декларацію, збільшується. Відтепер і кожен сільський депутат повинен задекларувати доходи.
Це моя думка, це абсурд, і цю норму треба міняти. Будь ласка, або якщо депутатів сільських декларувати, будь ласка, хай з НАЗК приїжджають сюди, хай їх збирають, хай їхні умови дивляться. Но сільський депутат не корупціонер і не йде в сільську раду займатися корупцією.
Для депутата сільської ради Сергія Семенюка обов'язкове заповнення електронної декларації може стати умовою для звільнення.
Прийдеться скласти свої обов'язки, тому що нема в мене часу їздити. Це повинні показати зверху депутати, скільки вони там морочили, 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 морочили своїми деклараціями, що вони показали на всю країну. Що це для їх нічого не значить. Так вони і скинули на самий низ.
Яка може бути сільська рада без депутатів?
Секретар сільської ради в Омельному працює тут більше 20 років. За цей час навчилася координувати роботу депутатів, аби ті щороку заповнювали декларації у паперовому форматі. Вона налічувала 10 сторінок із даними про доходи, матеріальне майно, нерухомість депутата та членів їх сімей. Коли жінка спробувала заповнити декларацію в мережі, одразу помітила чимало проблем електронної системи.
У нас такий інтернет, що ми можемо часом листа відкривати цілий день. Вони самі, депутати Верховної Ради, не мали змоги її повносити вчасно, не могли внести. То для нас це просто непосильно. І до 1 квітня я даю гарантію, що її ніхто не введе. Хоч ми порушуємо це чинне наше буде законодавство, воно буде порушене.
Депутати сільської ради знають про терміни подання декларації, знають і про електронний ключ, за яким треба їхати до обласного центру. Витрати на дорогу, оплату інтернет-кафе можуть вартувати більше 200 гривень.
Часу немає їхати. Їздити тако, просто тратиш час, ніхто ж його не вплачує за свої кошти. Не діти малі, є слабі, треба лікувати. А це що є? Тут ніякого не прибутку, та одна корова, що й та сліпа є, що її декларувати?
За 20 кілометрів від Омельного – Журавичівська сільська рада. Тут працює 14 депутатів і апарат у складі 4 чоловік. Сільраду перший рік очолює Алла Гонтар. Голова 2 дні поспіль заповнює електронну декларацію на сайті Нацагенції, але сніг та погодні умови впливають на швидкість інтернету.
І коли йде зберегти, ніби збережено, покрутилось, тут готово, ось зараз пише, далі нам треба на слідуючого члена переходити, ми виключаємося, записувати наступного, цей не зберігається. І я так сьогодні 5 разів проробила.
Нова форма декларації містить 16 сторінок, кожна до 10 пунктів. За час, витрачений на заповнення декількох положень, сільська голова могла б допомогти вирішити проблеми громади, яких чимало.
Паперовому це не є проблема, всі привикли, звикли, і це реально. А в е-декларування нереально в віддалених селах.
Пані Алла обурена ситуацією, що склалася навколо декларацій чиновників. Державні службовці задекларували майже 26 мільярдів гривень або мільярд доларів. 7 народних депутатів у Верховній Раді так і не задекларували своє майно. Хоча згідно із законом умисне неподання декларації карається штрафом, але жодного чиновника так і не притягнули до відповідальності. Для депутатів у Журавичах, де в сільській раді є всього 3 комп'ютери із повільним інтернетом, подання електронної декларації може стати перешкодою для роботи.
Вдома немає такої можливості мати комп'ютер. Телефон і то самий примітивний. І то, що я покажу свою мінімальну зарплату, це нічого теж не міняє.
Інтернету немає. Це мусимо приходити тут сидіти після роботи. Я мушу сидіти, і зі мною хтось мусить сидіти, бо тому що я його сама не заповню.
Дошка у сільській раді в селі Берестяни – інформатор для громади. Тут і проекти рішень депутатів, і головні повідомлення. У сільській раді лише один комп'ютер з інтернетом, який за власні кошти підключив сільський голова.
І щось придбати нове ми теж не можемо, бо у нас з тими держзакупівлями навіть ноутбука купити, то треба торги проводити через Прозоро.
Сесійні засідання відбуваються у кабінеті голови. Саме тут депутати вперше почули інформацію про заповнення електронних декларацій.
Депутати зустріли фактично в штики. Село не забезпечене інтернетом, Не всіх навіть є комп'ютери, це по-перше. А по-друге, не всі люди навіть вміють працювати на комп'ютері.
Для чого це сільському депутату, на якого і так отут в селі всі горшки, як ми кажемо, так, всі питання, всі горшки, всі проблеми, всі претензії до сільського депутата, тут ще й декларацію потрібно заповняти. Тому, да, багато думок таких, що краще скласти повноваження.
20 сільських рад із 25, що у Ківерцівському районі, вже звернулися до депутата обласної ради від Українського об'єднання патріотів «Укроп» Олександра Омельчука, аби він посприяв вирішити питання щодо відміни електронних декларацій для сільських та селищних депутатів.
Вони звернулися до мене як депутата обласної ради з таким проханням, щоб винести на сесію обласної ради і щоб депутати підтримали це рішення до Кабінету міністрів України. І я, як депутат обласної ради, змушений реагувати на цю подію, а щоб депутати сільських рад могли подавати на паперовому носію.
Сільські депутати повинні подати декларацію до 1 квітня цього року. Вже на найближчій сесії обласної ради депутати підніматимуть це питання. Через депутата у Верховній Раді від 23-го округу Ірину Констанкевич звертатимуться і до Кабміну, аби відтермінувати подання електронних декларацій і залишити їх на паперовому носії.
2017 рік у селі Заріччя Володимир-Волинського району розпочався із хороших новин. Тут відкрили омріяний дитячий садочок. Демографічна ситуація у цьому краї одна з найкращих, тому дошкільний навчальний заклад тут був вкрай необхідний. Раніше для дітей була облаштована спеціальна кімната у приміщенні сільради, однак там могло перебувати лише 25 малюків. Батьки інших були вимушені шукати місця для своєї малечі у навколишніх садочках. У сім'ї Хлопанюків 6 дітей. Майже усіх вони щоранку відвозили на заняття до міста, а це більше 5 кілометрів в один бік. Найменшому сину Максимку пощастило, адже він відвідуватиме сучасний заклад у рідному селі.
Треба було вести маршруткою дітей в місто, потім забирати, так само треба було, важко добиратися було просто. От, і час ішов, витрачався час на те, щоб добиратися до садочка і забирати дітей з садочка.
У новому садочку місця хоч відбавляй. Усі кімнати просторі та затишні. Усе продумано до найменших дрібниць. Підлога з обігрівом, поручні для дітей різного віку.
Чекали будівництва цього садочка дуже довго, 4 роки ми чекали його. Нарешті він нас народився. І ви бачите, який він є дуже гарний, дуже сучасний, з новими технологіями, все нове у нас. Буде у нас дві групи облаштовано, старша група і середня група.
Місцеві кажуть, аналогів такому дитячому закладі немає навіть у містах. Його приміщення розраховане на 70 дітей. Відвідувати садочок можуть вже з 3 років.
Плануємо десь за рік, рік і 2 місяці відправити в садочок. Тут дуже гарні умови, все, як кажуть, на вищому класі, євроремонти, все дуже прекрасно.
У мене троє внучків, але це самі меншенькі сюди ходять. Ми чекали дуже довго садочка цього.
Тим часом малята не можуть натішитися новими іграшками.
Ми
Граємо у магазин. Ми справжні господині і варимо тут макарони.
За виділені кошти із обласної, районної та сільської рад вдалося завершити будівництво цього об'єкта.
Даний садочок, будівництво його обійшлося нам 6 мільйонів 400 тисяч. В цих коштах мільйон орієнтовно 100 тисяч гривень – це кошти сільського бюджету, 2 мільйона 540 тисяч – це кошти фонду регіонального розвитку і решта коштів – це фонди обласної ради.
За словами голови фракції «Укроп», радника голови облради В'ячеслава Рубльова, на Волині дуже багато недобудованих соціальних об'єктів, тому першочерговим завданням депутатів обласної ради є завершення усіх розпочатих робіт.
Наш план сьогодні в Волинській області максимально дозавершувати отакі соціальні об'єкти, які несуть соціальне навантаження. Це і садочки, і школи, і ФАПи. Тому я сподіваюся, що в 2017 році, коли ми знову ж таки візьмемося до бюджетних питань, ми добудуємо і в Луцьку перинатальний центр, якого чекають всі в області.